Життя під прицілом. Професія військового кореспондента важка та небезпечна, але саме завдяки їм люди дізнаються правду про війну. Вони завжди там, де загострення ситуації, в найгарячіших точках, де температура зашкалює.
Так, ребята, давайте в мою эту конуру, в укрытие нормально. Пошли, вот тут ящики пока.
Тихо, тихо, тихо. Летит, летит. На землю.
Я ебал.
Але летить мимо, бо летить. Давай, пішли по одному, по двоє. Рюкзачком тут не спорт. Давай, давай, пошел, пошел. Быстро, быстро, быстро.
Сюда, сюда, сюда.
Давай, давай, давай.
Давай, ускоряй.
Только давай быстрее. Закрывай корреспонденту, пошли, пошли.
Давай, давай.
Давай, давай, давай.
Риск, конечно, дело благородное, но нужно всегда отдавать себе отчет, что в любой момент может что-то случиться. И внимательно слушать военных, когда говорят тебе «делаем ноги», нужно не просто быстро передвигаться, а бежать так, чтобы аж пятки сверкали, потому что за тебя несут ответственность, а ты уже несешь ответственность за свою команду.
Давай, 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 давай.
Давай, давай быстрее. Давай тут на трубе.
Давай, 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 давай.
Выход!
О, хорошо.
Ага. Просвистело.
Самое яркое впечатление, когда мина возле блиндажа в 2 метрах. <clears throat> Ну, ничего, все выдержало, все хорошо.
Деякі колеги для себе вирішили, вони повинні боротися за мир плечем до плеча з бойовим товаришем на передовій в лавах ЗСУ. Оператор телеканалу TV5 Тарас Шевченко зараз служить у складі батальйону «Донбас Україна».
Отдельно хочется за ребят сказать, что такого коллектива я еще в своей жизни не встречал. Как здесь все друг другу помогают, все, ну, как вроде, где бы ты ни шел, видишь военного, вроде он лучший твой друг. Такое я вообще в мирной жизни не встречал.
За роботу на телебаченні сумує, але каже, зараз у нього інші цілі та завдання.
И идешь и по привычке смотришь, как бы построить кадр. А так Пока некогда скучать. Звонят с работы, интересуются, тоже приятно.
Працюючи в зоні бойових дій у різних підрозділах, зустрічаємо земляків.
Как-то я сказала нашему генеральному директору, надо бы еще в Африку слетать для общего развития. Он смеется, говорит, вы там запорожцев найдете. Ну, на самом деле мы очень часто встречаем земляков, а последнее время еще и коллег, которые пошли служить и защищать страну.
Це ми тут зупинилися. Тут у нас тимчасово штаб. Ага, ось у нас тут гарний лагідний пес Укроп, характер нордічний, стриманий, арієць. Перестань делать таке лицо умне, що ти, понімаєш ли, прийшли люди. Тут ж бойовий пес такий, самий настоящий бойовий, який не є, любить лапу. Оце він коли примазується, він починає давати лапку.
Це Коля Біленко, режисер телеканалу TV5. Зараз боєць полку Дніпро-1. У Миколи четверо дітей. Але, зізнається, не міг залишатися осторонь, коли на українську землю прийшла біда.
Хочеться, перш за все, сказати маленькому синочку Богданчику. Бодя, я тебе люблю, Зоряночка, мої рідні. Я прийшов сюди заради вас, щоб спокійно дивитися вам в вічі.
Схід України під ворожим вогнем. Тут гинуть не лише люди зі зброєю, але й мирні громадяни. Приїжджаючи сюди, ти готовий до всього, але іноді в процесі роботи складно вимкнути емоції.
Работая в опасных условиях, становишься немного циничным, стараешься трезво мыслить, не поддаваться эмоциям, смотреть на все объективно. Но когда ты пишешь восьмилетнего мальчика, которому в голову попал осколок от мины, взорвавшийся в его дворе, мальчик чудом выжил. При этом он, не скрывая радости, рассказывает, как недавно научился ездить на велосипеде. Вот бы еще только война закончилась, и с детьми погулять, потому что все выехали, а ему некуда. Это, конечно, сложно.
Страшно, звісно, дивитися на оце місто, коли ти вийшов в суботу і жодної людини нема. І думаєш, Господи, за що це їм? От за що? Вони ж такі самі, в принципі, люди України, як і ми.
На війні розумієш, людське життя безцінне. Працюючи в зоні АТО, потрібно перебувати в епіцентрі подій, знімати реальний бій, при цьому не наражати команду на небезпеку. Були і травми, на щастя, несерйозні.
А что, что-то поранился, откуда я знаю? Да сейчас оно.
Вниз не опускай, и руку, да, вот так вот подними.
Ты ж чем-то обрезала.
Ножом.
Так ножом и обрежь. Ну смешно ж, блин. <laughs> Так ну реально смешно.
<laughs> Что тебе смешно? Так смотри, теперь красиво как сделаю. Эту штучку загибаем.
Я понимаю. Только у меня теперь не палец, и это.
И вообще.
Надо помыть.
Так а как так получилось, объясни.
Не знаю.
Ну как не знаю.
Что-то получилось.
Женя вся в крови.
Просто я неудачно упала, но все в порядке, волноваться нечему, все под контролем.
До ситуації поставилися з гумором, але для нас це ще одне нагадування, що безпека перш за все. Все під контролем відзначають і військові колеги.
Знаєш, от коли приїжджаєш, там буваєш вдома, дійсно, да, існує, Кузя Скрябін класно сказав, що існує дві України, одна, в якій йде війна, і одна, яка живе, ну, мирно, яка дійсно зараз рухається, розвивається. І багато там товаришів заходив в супермаркеті, якісь діти зовсім незнайомі, вони: "Спасибо вам велике, ми вдячні вам, що за мир, за який зараз там". І товариші ті, які там вдома, і вони кажуть: "Вибач, що ми не можемо бути поряд. Зараз от ви захищаєте, але ми якраз і захищаємо наші сім'ї, наших друзів, вас, бо Україна, вона повинна йти вперед, рухатися, розвиватися, і тільки завдячуючи оцим тилам, що ви є, ви працюєте там, ми стоїмо тут, Україна є, була і буде".
Мирним жителям гарячий привіт із гарячої точки.
Передавать будем приветы всем. Семье, <clears throat> в первую очередь жене, детям, маме, ну, родителям, друзьям, знакомым, всем, всех, кто меня знает, коллегам с TV5, Кате Шапке особенно. Она там звонит, переживает очень часто. Диме Злочевскому.
Заморожений конфлікт не перестає бути масштабною гарячою точкою на карті України, але і бійці АТО, і військові кореспонденти знають, ризикувати життям можна тільки за правду. Вони й сьогодні продовжують робити свій внесок у відновлення миру в Україні. Євгенія Мельник, Юрій Васильченко, Олександр Кравець із Донецької області. TV5.